Новий рік почався не просто добре, він почався правильно. Ми закрили кредит на квартиру, і це не просто цифра чи галочка, це відчуття свободи, яке важко описати словами. Але на цьому історія не зупинилась. Новий рік прийшов із новою роботою, з цифрою, яка ще зовсім недавно здавалась недосяжною – сорок тисяч на каналі. І як у будь-якому серіалі, щойно одна історія завершується, з'являються нові загадки. Нові загадки, нові події. Цей рік уже дав зрозуміти, попереду виклики, цілі й історії, які нам ще належить пройти, розгадати й досягти. І це лише початок.
Новий рік, новий рік з новими загадками. Це прикол якийсь. Ми вчора були в... Не буду казати назву магазину, щоб ніхто там не захотів потім повторити те, що ми зробили, те, що <laughs> вийшло. Коротше, ми вчора були в одному магазині, робили покупки. Були ми тільки в одному магазині. Приїжджаю додому, роблю розпаковку і дивлюсь, що тут є те, чого ми не купували в пакеті. Зараз покажу вам. Дві упаковки отакого пластиліну. Як він в пакеті там з'явився, невідомо ні мені, <laughs> ні Дімі. Хтось чи випадково нам його туди кинув, чи що. А, оплачували ми на касі самообслуговування, тож касирша, ну, нам не могла цього кинути. Та й на касі ми цього не бачили. Ну, а так як ми були в одному магазині, і пакет у нас до цього був пустий, причому ми зробили висновок, що це з цього магазину. Хтось випадково, може якась дитина йшла повз, типу, випадково там переплутала пакети чи щось таке. Кинула. Тож ми зараз це поїдемо повертати в магазин. <laughs> В чеку у нас також цього немає, бо ми не пробивали. Тож, отакі приколи. Я подивилася, що це десь на двісті гривень. І в цьому магазині, де ми були, там таке продається. Тож веземо його назад. Ну і заодно заїдемо ще на нову пошту, тому що а, у Юлі Дьоміної скоро день народження. Подаруночок хочу відправити. І заодно треба забрати посилку. Ще подарунок з роботи з Діминою нової прийшов. Угу. Все, відкриваємо Люрікс. Ось такі справи. От, <laughs> прикол. Кажу, що нова загадка у нас. Новий рік, нова загадка. Без приколів не виходить. Ой, давай, відкривай.
Я не машину зламав.
Не ламаю. Так, ми сьогодні дещо святкували. Одну подію, тому їдемо на Лексусі. Я не за кермом.
От. Перша подія класна, це те, що в мене вже на каналі сорок тисяч підписників. Дякую всім, хто з нами, бо цей шлях був дуже довгий, тяжкий, <laughs> сім років стабільної праці, щоб виростити канал до сорока тисяч підписників. На наступний рік я теж собі вже ціль поставила. Я б хотіла би, щоб було...
Ти ключі взяла від дворі?
Да, в кармані.
Я чого ж не сказала?
Я б хотіла би, щоб було шістдесят тисяч підписників, а там потім сорок, сто тисяч, щоб срібна кнопка була. Тож працюємо далі. І друга подія — це те, що ми вже з Дімою виплатили квартиру. У-ху! З родичами сьогодні святкували.
Ага. Кайф нарешті.
Так що все, прикиньте, ніяк, ні, ніякого кредита.
Ну це поки.
Це поки, да.
<laughs> Да.
<laughs> У нас один закінчився, беремо інший якийсь. Але ми побачимо, наша квартира виросла в ціні десь до двадцяти тисяч доларів.
Що ти розповідав? На двадцять.
На двадцять тисяч доларів, да.
Да. Ми купували за п'ятдесят два десь.
Да-да-да.
А зараз я подивився, там вже сімдесят два. Крейзі взагалі.
Та ціни просто, да, і ми тепер думаємо, а чи вигідно зараз квартиру ще одну брати, чи ні. В будь-якому випадку в цьому році, напевно, не вийде у нас.
Та хто його знає, не загадуй.
Ну да, ну коротше. Так що все, можете нас привітати. Ми виплатили квартиру. П'ять років виплачували через війну, так би за рік би виплатили все. Але бачите, війна внесла свої корективи, але ми закрили цю справу.
Ну ми дачу розбудовували.
Да, да, ми просто паралельно все робили, і в нас же ж була розсрочка.
Реально.
Ну, я, ми розповідали, що у нас була спочатку розсрочка, потім почалась війна, ми нічого не платили, потім почали знову платити, потім перейшли на кредитну основу, і оце зараз виплатили все.
Да, да, да.
Та відео про це, як ми купили квартиру, точніше, як ми про це все розповідали, я залишу знизу під відео. Про ці всі приколи, як ми змогли так купити. Переплата у нас за квартиру там щось півтори тисячі тільки. До двох тисяч.
Та, там, там, там смішна ціна вийшла за переплату.
Да.
В розмірах цієї квартири це взагалі краплина.
Угу.
Вона любила багато речей: тишу в домі, коли вже всі сплять, каву, яку п'ють повільно, і відчуття, коли день нарешті відпускає. Але найбільше вона любила свою постіль. Байкова, м'яка, тепла, ту саму, в яку хочеться пірнути після складного дня і зникнути хоча б до ранку. Вона знала, в цій спальні не вирішують проблем, тут від них відпочивають, бо інколи секрет жіночого спокою не в ідеальному порядку, а в правильній постелі з байки.
Слухайте, я ще ніколи не отримувала так багато компліментів на постіль. Вона у мене була, я спеціально її застелила, бо в мене там червоні, червоний декор був, ну, сервірування червоне, і думаю, постіль буде така червона, плюс знайшла оці от підставки під тарілки червоні, ну, щоб, знаєте, вже так плюс-мінус вся хата була <laughs> в однаковому кольорі. Боже, стільки компліментів було, двері були відкриті, і всі дивились на цю постіль. Видно було її зі стола. І казали, боже, що це за постіль? Така гарна постіль. Ходили, дивились, прям так всім цікаво було. Ну, вона дійсно прям дуже яскрава, дуже привертає увагу. Просто шикарна. Мені теж вона дуже подобається. І вона теп- тепленька. Вона відрізняється від цієї зеленої, бо і це байка, і це байка. Та тканина більш м'яка, ця така більш, більш, напевно, ну, коротше, інша. Трошки інша, не така. Якщо та прям м'яка-м'яка, то ця така більш грубіша, але дуже тепла і приємна при цьому. Тут просто текстуру відчувається оцих ниток. Тут більше пушок, а тут більше текстуру ниток відчувається. Що, ти вже на ліжко хочеш? Да? Тобі теж ця постіль сподобалась? <laughs> Коротше, я рекомендую взагалі постіль з байки. Відкриття минулого року, <laughs> кінця минулого року і початку цього, двадцять шостого.
До кінця січня діє знижка десять відсотків на постіль із турецького страйп сатину за промокодом Ушакова десять, а також п'ять відсотків на будь-який інший асортимент за промокодом Ушакова п'ять. Посилання на магазин MOM HOME, де ви можете це купити, буде в описі до цього відео.
А ще тут тарілка не просто так лежить, тому що ще я постійно в новорічну ніч отримувала компліменти за ось цей посуд. Це мені Яся подарувала. У мене дві такі тарілки круглі і ще така одна довга. Ну, ви бачили. Дуже гарно тут закуски виглядали. Просто шикарно. Все-таки, бачите, червоне-зелений, така краса. Ну, а ця постіль, звісно, просто шикарна. Це ж треба так.
От, але я була здивована, бо я думала, що постіль з байки, вона вся однакова, а виявляється, ні. Тому що я навіть коли оцю відкрила, я така щупаю, а вона взагалі не така, як оця була, от взагалі. І воно так непогано поєдналось, бо я люблю, коли дві подушки. Ну, дуже класно. Ми задоволені, спати комфортно, не жарко, хоча у нас в хаті дуже тепло, двадцять два двадцять три градуса. Це у нас вже інший день. Зараз я вам покажу, що ми купили в Аврорі. Ось таке крем-мило. Велику упаковочку взяли таку, бо тут не треба було нічого відрізати, а можна якби дозовано собі підливати, коли треба. Потім ось таку харчову плівку, бо закінчила, взяла великий рулон. Потім лампочки. Діма взяв дві штуки, одну вже, напевно, вставив, це, напевно, запасна. Мочалочки. Ось такі круглі. Круглими я ще нічого не мила. Цікаво прям спробувати. Дві упаковки взяла мочалок. Взяла ще таку губку для прибирання. Бачила таку в рекламі. Все можна нею протирати. Губка. А, для миття посуду навіть вона. Ну, посуд я нею мити не буду, я буду мити щось інше. Ось така вона. Прикольна така прям м'яка-м'яка. Я бачила, як нею так от поверхні прибирають. Потім в Аврорі я купила ось такий органайзер. Це для проводків всяких, ну для чого завгодно. І в мене ще були такі покупки на тему, теж вам покажу. Це ось такі пластикові коробки, дві штучки. На ось таких от застібках. Дуже зручні, приємний такий пластик. Так, і от звільнила ще ось така коробочка, а звільнила, тому що у мене тут зберігаються різні стрічки для пакування подарунків. Ось теж тут така застібка, і в цій коробці ще були ось такі маленькі коробочки, повністю вплотну так, якби заставлені. Теж, бачите, воно тут так продумано. І отут тут все так чик-чик-чик-чик-чик по таким коробочкам теж маленьким. От, але я вирішила, що мені буде нормально і ось так от, якби окремо ці коробочки зберігати. Маленьких, так, їх тут десь штук раз шість, напевно. Напевно, десь шість штук, да. Раз, два. Ну, коротше, я думаю, десь шість штучок в наборчику було. Тож я окремо ось такою користуюся і ось такими маленькими. Тут у мене все для хендмейду зберігається. Тут, бачите, можна собі вставляти, можна прибирати оці всі розділення. Прикольно. У мене є схоже, у мене там провода лежать. Ось така величенька. Так, потім. А, і потім я купила ще ось такі серветки для миття унітазу. От, я так розуміла, що вони безпечні для утилізації, напевно.
Так от. Ну, тобто не тільки унітаз можна ними мити, <clears throat> а й там змішувачі. І все таке протирати. І ось у мене є ще ось такі для прибирання. Ці я теж в Аврорі купувала. Прикольні такі. М'якенькі-м'якенькі, дуже приємно. Можна машину прибирати, ну, всередині мити, прибирання оселі. Серветки вологі. Зроблено в Україні. А ще Діма мені подарував ось такий шикарний фотоальбом до мого того фотопринтеру. І я тепер друкую фотографії. В мене вже, правда, закінчились оці папірці, а фотокартки, на яких друкувати, я замовила ще. Вони зараз затримуються. Тож треба буде почекати, замовила одразу сто штук. Ну і так як треба довго чекати буде, то мені ще десять листочків в подарунок покладуть. Гляньте, який він гарний, боже, прям сімейний такий великий товстелезний альбом. Тут у мене, <laughs> коротше, не звертайте увагу. Це не встигала я прати і сушити через відключення світла, то, <laughs> коротше, тут досушувалось. Гляньте, який він великий просто. Шикарний. Я тут уже, бачите, почала фотографії друкувати. Тут буде з Тенеріфе. Як листочки прибудуть, ще тут додрукую. Це ми святкували нашу шосту річницю весілля. І ми разом з моїми батьками полетіли на Канарський острів під назвою Тенеріфе. Там святкували. А медовий місяць, до речі, у нас також був на Тенеріфе з Дімою. Мої батьки подарували нам медовий місяць. Це прям я взагалі не очікувала такий розкішний подарунок, бо <laughs> навіть на Турцію не надіялась. От, боже, гляньте. А тут Домінікана. Так гарно. Тут теж не всі фотографії. Тут я так трошки роздрукувала, буде більше. От, і я залишаю ще місце, тому що фотографій багато, щоб все влізло. А тут вже починається дача. Це от як дача у нас виглядала, коли ми її купили. Пічка, це така кухня у нас була. Це вже коли ми її модернізували, <laughs> змінили. От радульчик. Забор у нас отакий був металевий. Це види з гостьової спальні, там, де Діма кабінет, вид на туалет вуличний. Бо в будинку не було ні води, ні туалету, нічого. Такий от зал був. Марточка. Це вона в такій будці жила. Це я, коли Дімі мої батьки на день народження подарували газонокосилку. Це така наша спальня була, коли війна почалась.
Це Діма. Щось з моєю бабусею тут обговорюють. Це у нас передній двір. Все було в заростях ось таких от. І ми це все з Дімою розчищали. <laughs> Зараз взагалі не впізнати. Колодязь у нас колись був. Вон тут ще така Марточка щаслива. Ми тут з Дімою. До речі, нам от е, теж комфортно жилося в такому інтер'єрі. От взагалі було так, знаєте, вайбово, прикольно. Це задній двір у нас так виглядав. Все було в рослинах різних і, і в городі. Так, тут теж. Оце там, де а, цей дим іде, це там зараз басейн стоїть. Це ми спалювали все сміття, всю траву, якісь гілки. Оце отут от басейн. От. Це у нас все в сараях було. Теж. Тераса така була. Це я прибираю теж бур'яни оці всі. Це я скріни з відео поробила, бо я зазвичай, ну, зазвичай тільки я когось фотографую, <laughs> а мене ніхто не фотографує. Та я не прошусь якось, якось, знаєте, звичка, що я фото-відеограф, скажімо так. Це там, де у нас зараз є ліфті і паркан з сусідами. Це так теж було. От, тут теж он я, бачите, щось там роблю. Ось такі сараї. Оце такий двір у нас був, весь в сараях. Дід сидить. Ось теж заборчик сарай. Ну, коротше, ви поняли. Зараз не впізнати. Оце, до речі, теж я. Тут така смішна. Рада бігає. Діма на поливі. Діма щось ріже. Отут ми вже почали щось робити. Це коли меблі садові з Юску приїхали. От. Да. Багато чого самі робили. Звісно, не всі фотографії, але такі от прям самі-самі основні, як у нас все було. Ну, що буду друкувати далі. А це от як ми терасу для басейну робили теж. Це ще, знаєте, позбирати у мене в телефоні один терабайт пам'яті. І це ще всі фотографії зібрати докупи. Ой, це ще та задачка. Але тут місця ще ого-го, <laughs> скільки тут цих листочків, друкувати мені й друкувати. Альбом цей дуже шикарний, але він і дорогий. Він робився під замовлення, він такий, типу, оксамитовий, колір шикарний. Ось, бачите, я не знаю, де Діма його замовляв, бо це був подарунок, тому я тут вам не підскажу, якщо хтось буде питати. Але він, звісно, шикарнючий, такий тяжкий і великий. Тож буду друкувати далі фотографії. Юлія Дьоміна нам посилочку прислала. Ну, зараз я вам покажу, що дістану тут.
Це на Новий рік. Вона була в магазині і знайшла дуже класні отакі, типу, як формочки для свічок. Ну, коротше, такий підсвічник. Ось, вона нам, дівчатам, в чат кидала. І мене оці зацікавили, дві штучки. От. Але Юля гроші не взяла. <laughs> Сказала, це буде подарунок. І прислала мені оці два підсвічника. І тут просто на різдвяний стіл, на різдвяний, на новорічний стіл, гляньте. Просто стільки всього. Клас, і в який папір вона все замотала. Тут і мандаринки були замотані. Це, це що я вже порозмотувала трошки. Боже, краса, просто краса. Тут ще грушка. Грушка і мандаринки. Шикарно. Я не знаю, чи я буду сюди е, прям свічки ставити. Можливо, оці на батарейках. Ну, побачимо. Але свічки на вулиці теж класно. Просто Діма не любить, коли я вдома е, свічки палю. То я їх, якщо палю, то чисто так трошки, чи коли, коли Діми немає, чи на вулиці. Бо на вулиці ж теж тераса, я ж обожнюю. Я така, що в мене <laughs> вся хата була б в свічках запалених. Краса. Юля, дуже дякую за смачний та гарний подаруночок. І ось для наглядності гірлянду сюди вставила. І вона, коли буде стояти на столі, гляньте, який узорчик класний. Бачите, і на стінах, і на столі буде теж ось такий от дуже класна, затишна така штучка. Подарунків взагалі дуже багато, деякі з них я вам вже показувала, а деякі ще буду показувати. Ось це мама мені свічку подарувала, вона мені дарує таку кожен рік. Аромат шикарнючий. А, вона біла, а пахне якимсь кремом. Да, бачите, тут жасмин написано, а, білий чай і жасмин. Ну, просто шикарно. Я їх обожнюю, знаєте, так як я, Діма не свариться, коли я запалюю в хаті, то я просто так от буває кришку відкриваю, і він як аром, аромадифузор працює. Ну, пахне шикарно. Ой, боже, боже, у мене аж мурашки. Така класна пахуча свічка. От. Але іноді для відео він мені дозволяє. <laughs> Йому, типу, голова болить від свічок, то стараюсь тільки на вулиці палити. От, і ще мама ось таку мені свічку подарувала. А тут уже такий інший запах, це з сінсею, здається. Якщо я не помиляюся. От не пам'ятаю, ну, здається, з сінсею така прикольненька.
От. Тут уже такий хвойний запах. Ой, боже, я свічки взагалі обожнюю. Я свічкоманка. Дуже мені це все подобається. І ось ще одна моя улюблена свічка. А це в мене друга свічка. У мене ще є така теж довга, рожева, але вона майже вже все, все. Майже закінчилась там трошки. Ось, зелена. Мені дуже подобається, як вона тріщить. Ой, це теж така приємна. І потім вже ці мисочки можна використовувати. Я вже чекаю літа, тому що я купила свічки, які плавають у воді. А, і в мене є така тарілка прозора велика, і я планую туди залити, налити воду і пустити ці свічки, щоб вони в воді так плавали і горіли. Буде класно так ввечері сидіти зі свічками. І ось ці всі свічки теж буду чекати літа. Ще мама мені таку конячку подарувала. Дуже класний єдиноріг такий. Прям миленький такий. В моєму стилі. Казковий. Також подаруночки. Тут і смачні різні подаруночки. А, ай, до речі, це не все. Це не все, я вже частину сховала. Коротше, рушнички нам також подарувала, одяг для дому мені новий подарувала, якось в якомусь відео побачите, коли я в ньому буду. Це Дімі цукерки. Дімі такий рушник. А, ще от мама мені такий блокнотик подарувала. З такими штучками всякими. От, а тут ще в мене висить отакий Дід Мороз, чи Санта-Клаус, чи гномік. Це від бабусі, яка з Волині. Вона теж передавала. Ну, теж подаруночки ми, ми раніше обмінялись, а це вона з собою привезла, і воно так гарно тут вписалось <laughs> на дверях. Ще я дуже задоволена ось цими тарілками такими металевими. У мене ось тут така велика є. А, і ще є ось такі дві поменші. Такі поменші круглі. Миються просто чудово в посудомийці. У мене тут закуски були, також гарно все виглядає. Но головне, що добре миється в посудомийці. До речі, на ось цих тарілках було написано, що не можна мити в посудомийці, але я мила, все чудово. От. І як бачите, у мене тут трошки, якщо хтось пам'ятає, як тут було, тут така трошки реорганізація. Я сюди посуд переклала, плюс у мене тут, бачите, все в органайзерах, тут і це зона там для прибирання, тут пилосос, фільтри, там якась технічка. Хендмейд, коробки з технікою, з усіма, посуд. Тут у мене залишилося дві полички текстилю для кухні, ну, типу там для сервірування стола, там документи, бумажки всякі, папірці. А сюди я перенесла текстиль для спальні.